Доброго дня, вітаю всіх. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Сьогодні будемо готувати листя для голубців на зиму. Це дуже зручно, дістав і все готово. Голубці – страва, без якої не обходиться святкове застілля. Потрібно правильно приготувати начинку та листя капусти, щоб отримати гарний результат. На зиму можна зробити заготовки для голубців, засоливши листя капусти. Це дуже зручно та швидко. Для приготування потрібно видалити з капустини качан, проварити капусту в підсоленій воді на помірному вогні, забирати поступово листки, які почали відставати, дати охолонути і зрізати товсті прожилки з кожного листочка, змотати чотири-п'ять листочків рулетиком і покласти в банку. Продовжувати, доки не закінчиться листя. На дно банки можна покласти корінь хрону або петрушки. Приготувати розсіл: одній літрі води розчинити три столових ложки солі і одну столову ложку цукру. Залити вміст банки розсолом. Перед використанням бажано замочити листя на всю ніч. Розсіл робимо. Літр води, три столові ложки солі і одна столова ложка цукру. Занурюємо капусту. Тепер беремо і скручуємо по три листочки. Виставляємо в банки. Заливаємо розсіл. Закрили кришечкою. Смачного. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Чекаємо нас.